Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні в нас знов дощ, знов пасмурно, але я хочу коротенько сказати, <clears throat> дати відповідь на запитання по великоквітковій хризантемі, по її зберіганню в ґрунті і не в ґрунті. Ну, куди нам її, щоб вона перезимувала? <clears throat> Однозначно, вам про це можуть не сказати по місцю покупки, але я вам хочу сказати, поділитися, що така хризантема 90% не переживе зиму. Тобто вона в ґрунті не перезимує. Її обов'язково або занести в сухе прохолодне місце, де температура, ну, не більше 5 градусів від нуля, або ж взяти з неї живець, вкорінити, і вона у вас буде зимувати десь на підвіконні холодному, ви будете на неї дивитися, і все буде добре. Інакшого варіанту я не бачу. У всякому разі, у мене такого не було. І ще ось досить часто продають зараз такі маленькі хризантемки. Ну, як, для того, щоб розвести їх. Але, говорячи про таку хризантемку, ви повинні розуміти, що ви її також в ґрунт висадити не можете. Ну, якщо ви її купите зараз, ось початок листопада, кінець жовтня, зараз квітнуть і продаються взагалі-то хризантеми пізні, пізнього квітування, як у мене, наприклад, розквітають. Ці хризантеми, вони в ґрунті дуже погано зимують. Знову ж таки, залежно від території, на якій ви проживаєте. Наприклад, якось така красива, ну дуже гарна вона в реальності, ну зараз вона ось така через пасмурність. Я її двічі лишала в ґрунті і двічі нічого не отримала. Тому майте про це на увазі. Те саме і про віолу Віолет, і про Циотат Ред, про такі ось пізні красиві хризантеми потрібно потурбуватися. Тому раджу ще раз переглянути моє відео про зберігання хризантеми і прислухатися до нього, тому що дуже розчаровуємося ми навесні, коли бачимо, що немає ніяких живців. Найдіть місце, найдіть місце, можливо, навіть погріб. В погрібі також можна її якось тримати, там темно, прохолодно, бажано, звісно, щоб він був не вологий. От, ну це вже ось такі великі хризантеми, які ви не можете десь притулити, наприклад, на підвіконні в себе. Ну, якщо вже вам так хочеться зберегти її в ґрунті, спробуйте її посадити з горщиком. Все-таки горщик трішки вбереже її від вологи, тому що ворог хризантеми – це не скільки мороз, скільки волога, те, що вона може затекти. І вкрити чимось. Знову ж таки, перегляньте відео, прошу, перегляньте для кращого знання про те, як утримувати хризантему.
І не вірте нікому, хто вам скаже, що ось така великоквіткова хризантема, яка, бачите, квітка розміром, ну, сантиметрів більше 10 вже, що вона вам гарно перезимує, ви її висадите в ґрунт і вона вам перезимує. Такого не буде, не надійтеся. От у мене зимувала вона в теплиці, зимувала більш-менш гарно, але я її разом з горщиком вкопувала в теплиці, вкопувала в землю і накривала агроволокном. Так я робила із такими складними сортами. Складними я називаю, ну, такі дуже красиві і великоквіткові, ось горшкові хризантеми. Тож, подумайте, перш за все, ви повинні розуміти, що хризантема для гарного зимування, для того, щоб її корінці <clears throat> гарно війшли в наступний сезон, потрібна суха, холодна приміщення. Сухе, холодне приміщення. Холодне не настільки, що мінус 20, мінус 10. Повинна бути плюсова температура. Плюсова температура десь, ну, це самий клас, це буде 5 градусів. У мене в підвалі 8, вона, звісно, перезимувала, але вона повитягувалась і дуже важко з неї було зняти живець. Але корінчик, він все-таки зберігся, він не вимок. Треба дивитися, щоб, знаєте, не пересохло і не перелить. От тоді все буде добре. А ось таких малюків, які навіть ще не розквітли, не вздумайте лишати в ґрунті. Не вздумайте, щоб вам хто не казав. Знаєте, людям треба продавати, а нам треба вирощувати квіти, щоб вони були красиві і на наступний сезон, щоб ми могли ними любуватися і на наступний сезон. І щодо підживлення, коли холодно, коли йдуть дощі, я вже говорила це і ще раз повторююся, тут один вихід – дочекатися, поки буде сухенька погода, і по листу дати добриво. Під корінь, я думаю, немає ніякого смислу лити. Коренева вже холодна і вона не сприймає, ну, не буде приймати ті добрива, ви їх тільки витратите. А от якщо по листу, то це буде все, я думаю, добре. Ви продовжите квітування і термін, ну, коли вона буде така ось красива. Хоча відео було і не про це. Відео мене чомусь так спонукало це відео на те, що людина мені написала: я ось висадила і в мене все супер, все посходило весною. І написала там вона, що вона живе на більш південній території. Можливо, в південних територіях воно все і буде. Але якщо це центральна Україна, якщо це північна Україна, тут на результат гарний очікувати, ну, не дуже варто. Хотіла б вам показати, ось розквітає салатова хризантема кущова горшкова. Дуже красива, але колір, туман стоїть і немає ніякої різкості. Ну, це Як вже є, коротенько. Ось підійшла <clears throat> до Адору Віолети, тут інші хризантеми. Ось ця хризантема, вона повинна перезимувати в ґрунті. Вона тут трішечки з покату, звісно, на неї може й налитися дощик, але якщо на горбочку, то варіант виживання збільшується. Це я вже говорила. Тут ми маємо надію, що все буде добре. А малесенькі кущики не вздумайте висаджувати в ґрунт. Таке ось як оце маленьке чудо. Ну що, хіба ж воно перезимує? Це, знаєте, тільки в південних територіях, де тепло, теплі зими. У нас зими також зараз теплі, але варіант того, що один день йде плюсова температура, на другий день мінус 10, також бувають. Тож, чекаю на вашу думку, що ви про це все думаєте, як, ну, можливо, хто зі мною не згідний, то, ну, докажіть мені, давайте подискусуємо. Просто, ну, хочеться, щоб ви були з квітами. І хочеться, щоб ви поставили вподобайку і підписалися на канал. І обов'язково передивіться відео, яке буде прикріплене в коментарях і в описі. Там все про зберігання хризантеми, але мультифлори. Говорячи про великоквіткову, то я вже сказала. Ці хризантеми в відкритому ґрунті не зимують.